Слава Ісусу Христу! Чи повинен справжній християнин завжди і всюди проповідувати про Ісуса Христа? Відповідь великого вченого Джеймса Клерка Максвелла, великий вчений християнин. Завдяки відкриття Джеймса було створено радіо. Цей же принцип роботи сьогодні лежить в основі всіх видів мобільного зв'язку, телебачення та технологій бездротової передачі інформації. Після покаяння життя вченого воно переповнило радістю, що перевищує задоволення від студентського життя та розваг. І Джеймс, він був надійним і великодушним за характером. Завжди розмовляв про Біблію, що лежить на його столі, з усіма, хто приходить до нього в кімнату. Чи повинен справжній християнин завжди і всюди проповідувати про Ісуса? Так, це є ознакою його живої, а не мертвої віри, і виконання ним наказу іти і проповідувати Євангеліє по всьому світу. У цьому є секрет світового впливу. Амінь.